Так, друзі, ще у нас готова джинмочка 244 реверсна з КМовським двигуном 385. Розбірні передні диски, розбірні задні диски. Передня резина 6,5 на 16, задня 11,2 24 відомого бренду Armor. Так, ось у нас, що тут бачимо, бокова куліса. Це у нас реверс, навіска, ручний газ, два режими валу відбору потужності. Ось така панель. Так, що у нас тут ззаді? Ззаді у нас звичайна навіска, два гідровиходи. Кому цікаво, звертайтеся. Доставка безкоштовна, гарантія 2 роки. Джинма 244 реверсна. Ціна 7 тисяч доларів. Всім гарного дня.